Коди пам'яті, ціна національної ідентичності. Виставка-перформанс під такою назвою сьогодні у Всесвітній день вишиванки відбулася у Рівному. На ній були представлені вишивані сорочки захисників, які загинули за Україну. Їх, їх надали матері та дружини полеглих бійців. Акцію зорганізували, щоб пам'ятати тих, хто віддав за батьківщину найцінніше життя.
Це сорочка мого сина Петра Суходола.
Цю вишиванку Людмила Суходол купила на останній шкільний дзвоник своєму синові, тоді ще дев'ятикласнику. Нині ця сорочка на манекені у соборі оповита прапором України, над нею військова кепка, у якій воював Петро.
Я її не прала і не прасувала. Вона мені, вона мені пахне Петюню.
У руках матері останнє прижиттєве фото сина. На світлині усміхнений боєць на псевдо Пікачу. Петро загинув в грудні двадцять другого року, за кілька днів до свого двадцять четвертого дня народження.
Я знаю, що мій син герой. Він прийняв свій останній бій в місті Бахмуті на нулі. Його розстріляли вагнерівці. Він був дуже веселий, дуже добрий, надто добрий і надто щедрий. Його всі дуже любили. Пікачу, піка-піка.
Відтоді, як загинув син, пані Людмила за кожної можливості й сама одягає вишитий одяг. Для неї це символ боротьби за Україну.
І як загинув син, я інші одежі не купую. У мене тільки вишиванки. Пам'ять про сина, бо він не встиг наноситися вишиванки.
Сорочку сина Людмила Суходол привезла в Рівне на виставку до Всесвітнього дня вишиванки. Захід із назвою «Коди пам'яті. Ціна національної ідентичності» вже другий рік поспіль організовують, щоб вшанувати полеглих за Україну. Цьогоріч вишиванки героїв через дощ експонували у Свято-Воскресенському кафедральному соборі.
Це є візуалізація родин наших загиблих захисників Рівненщини. Таким чином ми доносимо громадськості про їхній біль, їхнє горе і намагаємося через нашу культуру, засобами традицій, як основного ідентифікатора нашої нації, підтримати, допомогти морально, духовно, ну і, власне, з метою пам'ятати, яким способом, яким чином і якою ціною вдалося нам це свято, цей день і українська незалежність.
На виставці представили сімнадцять вишиванок, за кожною з них окрема історія героїзму. Сорочки надали матері та дружини полеглих бійців.
Оце друга вишиванка, яку я вишила.
Голубими. І по чорному її Максим дуже часто одягав.
Це вишиванка Максима Далі Кривцова, поета, фотографа і кулеметника з Рівного. На війні з чотирнадцятого воював на Донеччині і Луганщині, а після початку повномасштабного визволяв Київщину та Херсонщину, бився за Харківщину, де й загинув у віці тридцять три роки. Для свого сина матір вишила чотири сорочки, бо він дуже любив таке вбрання.
Вишиванки Максима вдягав не тільки на якісь події, щоб знакові були, він просто їх одягав, просто носив собі, коли виходив. Така ж сама вишита на чорними і вишита зеленими нитками. Ми її положили разом з ним, коли він загинув, разом з ним поклали в труну.
Рідні вірять, герої живі, поки живе пам'ять про них. Тож цією виставкою, перформансом ще раз хотіли нагадати про тих, хто віддав своє життя, зокрема і за те, щоб ми мали змогу і надалі носити вишиванки.
Кожен, хто загинув, то він загинув за нас, загинув за наше життя, загинув за нашу мову, загинув за нашу віру, загинув за цей храм, за кожен, за цей дощ, що навіть сьогодні йде, і ми маємо можливість його бачити.
У вишиванках закодована таємниця української перемоги, певні організатори заходу. А у сорочках, які носили при житті герої, закарбована ще й ціна нашої національної ідентичності, яку так ненавидять вороги. З Рівного з вірою в перемогу та Зе Ес У Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.